Ось і дочекалися шосткинські дітлахи довгоочікуваної миті. Стартувала перша зміна у заміському оздоровчому таборі «Світлий». І хоча урочиста церемонія відкриття попереду, але основне вже відбулося. 18 червня потяг Терещенська-Семенівка відвіз школярів до омріяного місця відпочинку на березі мальовничої Десни. Відтепер 21 день на них чекатимуть конкурси, змагання, дискотеки, ігри, купання у річці та багато цікавого і корисного. Разом з батьками та друзями проводжала дітей у табір і наша знімальна група. Далі сюжет.
Цього понеділка перон залізничного вокзалу ряснів дитячими фігурками, оточених величезними сумками та рюкзаками. По сяючим очам, усмішкам і веселому гаміру дітлахів неважко було здогадатися, що їдуть вони на відпочинок. За словами спеціаліста сектору у справах сім'ї та молоді Шосткинської міської ради Геннадія Філона, 18 червня літній табір «Світлий» гостинно відчиняє двері своїм першим вихованцям.
Смена длится 21 день, дети будут оздоравливаться, будут играть, бегать, прыгать, будут вести здоровый образ жизни. Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья. Все готово, лагерь полностью открыт, все сделано, все работы проведены вовремя.
Чимало юних відпочивальників вже не вперше гостюють у Світлому і знають напевне, що кращого місця для веселого дозвілля і оздоровлення їм не знайти. Новачки теж сповнені оптимізму і радісного передчуття незабутніх канікул.
Там каждый день дискотеки, купаются, отдых хороший, воздух. Мне нравится.
Мне нравится свежий воздух, много людей, друзей, ну, всякие конкурсы, дискотеки тоже.
Там можно познакомиться с новыми друзьями, там интересно, есть развлекающие программы, и не хочется дома сидеть.
Там есть увлекательный кружок, не помню, как называется, но в нем там можна робити різні вироби.
Надеюсь на лучшее, что все будет хорошо. И вернусь с лета, очень много радости будет.
Близькі та рідні дітлахів без краплі суму відпускають своїх чад у вільний політ, бо впевнені у тому, що про них добре подбає персонал табору, а самі школярі будуть забезпечені повноцінним харчуванням та цікавою розважальною програмою.
С позитивным настроением, уверяем, отдохнет просто великолепно. Мы отдыхали очень много лет подряд, нам безумно нравилось. И мы желаем ему чудесного и прекрасного отдыха.
Не скучаем, мы довольны, что они там отдыхают, обеспечены питанием, хорошим присмотром, разными развлечениями интересными. Ну, всем мы довольны. И ездим вот пятый год.
Закликає батьків не хвилюватися лікар-педіатр дитячої лікарні Марина Малиш, яка впродовж першої зміни буде ретельно стежити за станом здоров'я своїх юних пацієнтів. Вона зазначила, що хоча медпункт повністю укомплектований всіма необхідними лікарськими препаратами, вона все ж намагатиметься не допустити у таборі надзвичайних ситуацій.
Если нужно будет, медицинскую помощь окажем вовремя, Квалифицирована, так что волноваться не надо. Мы едем с хорошим настроением, чего и желаем родителям и их деткам.
Нарешті підійшов потяг, і за лічені хвилини перон спорожнів, залишивши біля вагонів лише дорослих, які завзято махали відпочивальникам, проводжаючи їх у чарівну казку під назвою «Дитячий оздоровчий табір «Світлий».